Чому я жертвую і віддаю десятини в церкву? Тому що я поважаю закони Божі, які чітко прописані в Біблії. З цього приводу давайте логічно міркувати. Написано збирати скарби на небі, а не на землі. Якщо я з собою в могилу візьму цінні прикраси із срібла і золота, вони й тут і залишаться, згниють разом з моїм тілом. Чи є вірність в неправедному багатстві? Неправедне багатство – це гроші. Бог дає шанс спастись через свою церкву, щоб мати місце в його царстві. Його влада на землі – це церква, і Бог спостерігає, чи я влагоджуюсь фінансово для поширення Євангелія. Чи виконую першу заповідь нового заповіту – полюбити Бога всією душею? Тоді і вічність, і спокій, і рай є гарантією для мене. Поки я тут можу жити наскільки гарно і комфортно, як я хочу. Залишається тільки одне – я користуюся часом, чи я пізнаю Бога, або залишаюся цим світом, де багато проклять, тому є сенс бути з Богом і виконувати закон. Амінь.